Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись у найближчі три дні важливі події для вас. І, як завжди, смачної кави вам, смачного чаю, компотику, водички, все, що п'єте, і може їсте, смачного вам. І давайте дивитись. Так, зараз хвилиночку, я трошки роздивлюсь. Ого, оце так. Тут показана ситуація, Боже, тут когось за волосся тягати будуть та бити. Ви знаєте, ще й показано, це рідні, близькі, там, де оселя, там, де, ну, от. Показано, що тут на, навколішки стає чоловік і відповзає від жінки, яка його і букетом, і чимсь ще тут його б'є. Тут просто тут так і розійдеться жінка, так щось він не догодив. Або не ті квіти, або вибачення його точно не приймаються. Це він щось так повернувся з якоюсь, ну, знаєте, давай миритись, давай домовлятись, не вийде. Буде відповзати. Так. І оце відчуження у жінки, воно дедалі більше буде. Тут, я так розумію, що залагодити йому провину взагалі буде або дуже складно, або взагалі неможливо. От я б навіть сказала, що дуже складно, відсотків десять, взагалі неможливо, то всі дев'яносто відсотків тут просто. Угу. Тут є літери О, В, С. Виглядає, якщо чесно, як Б Д С М. <laughs> Ну, то вже таке. А ви знаєте, для когось ви просто знаєте оць-, оцю пару, і ви просто будете знати, що таке між ними сталося. Це не обов'язково, що це у вас так, власне, у вас буде. Це ви просто як, може, ви сусідів так чути будете, може, це про когось з ваших знайомих.
Потім у найближчі три дні багато спілкування. О, у нас такий дощик гарний пішов. Багато спілкування в сім'ї, багато, знаєте, обговорення, ну, от, за різні страхи, за хвилювання, за різних людей. Тут просто, от, знаєте, як, ну, буде про що порозмовляти. Тут не буде часу помовчати, <laughs> отак я б сказала. Потім найближчі три дні ем, чоловік та жінка, у яких зараз як розвиток стосунків, зближення показане у найближчі три дні, прогулянка спільна, спілкування за різних там знайомих людей. Зближення в стосунках іде, воно таке помітне. І воно перспективне. Ці стосунки, вони перспективні. Сюрприз для когось з вас від чоловіка. З любов'ю щось вам буде чи дарувати, чи щось зробить для вас з любов'ю. Так, ось тут мені показані дві людини, такі, знаєте, усміхнені. Щось, щаслива жінка, щось зроблять разом. І це от, ну, дійсно от налаштовує їх на розвиток в стосунках. Як показує людям, що ці стосунки, ну, мають можливість стати дуже такими міцними, і люди роками будуть разом. Потім переляканий трошки чоловік, це вже інша якась історія. Щось зроблене його лякає. Це не він зробив, це він дізнався, йому як розповідають про щось, що, ну, за що платились гроші, що там зусиль чимало було докладено. Але і переможно щось зробилось, але переможно ж, воно не так, щоб там аби як, а це, ну, просто гарний результат. А його це лякає, його сам результат лякає, і взагалі те, що робилось, лякає. Він це буде обговорювати з І з чоловіком, і з жінкою. Люди між собою, я так розумію, ну, як знають один про одного, не сп-, тобто він окремо поспілкується з жінкою, окремо з чоловіком. І я не можу сказати, що його сильно тут підтримують ті люди, з якими він обговорює своє, свій страх. Він боїться, от, що тепер натомість буде. Ну, тобто, що зроблено, воно ж там дає якийсь результат. От що робити з цим результатом далі? Зависне якась фінансова ситуація між чоловіком та жінкою. Вона реалізується потім, вона залагодиться, але поки що як зависне у найближчі три дні. Угу. Так, далі. Маленька перемога показана. Людина, яка, це може для когось з вас як влаштовується на роботу, чи беруть на якийсь окремий проєкт на тій роботі, на якій вже є людина. Угу. Далі. Буде розмова з чоловіком про гроші, про дві якісь окремі суми, але, знаєте, от жодна сума, вона поки що не є реальною, це тільки поки що розмови. І поки що, так як на найближчі три дні, то більш за все, що найближчі три дні це тільки про розмови і буде, це ще не реалізація цих розмов. Так, ще одна робота соціум. Мені тут показаний один чоловік, від якого відходить інший чоловік. І знаєте, як поспілкувались, і десь той інший їде, є якась така ще й дорога. Тобто це як приїхав на зустріч, на перемовини якісь. Емоційно накрутив у цього, який залишається.
І от той чоловік, який залишається, він далі вже буде, ну, от, справами займатися саме з жінкою. Так, Аліса прийшла вітатись. Так, що тут ще є? Хтось як з сюрпризом, з даруночком до вас прийде. Людина дійсно від щирого серця щось даруватиме вам. Угу. В гості чекайте, тут дві людини, пара прийдуть. Ну, може, ви вже і чекаєте, бо ну, якось показано, що для вас це важливі люди. Може, діти до когось приїдуть. Важливі люди, важливі, ну, от як номер один гості для вас. Телефонна розмова чоловік та жінка. Чоловік розмовляє, жінка як поряд, знаєте, як слухає саму розмову. Розмовлятиме він з чоловіком. Така, знаєте, ну, емоційна розмова, приємна. Він посміхається, він такий щасливий через цю розмову. Угу. І ще мені показаний чоловік, який буде надзвонювати вам, бо ви для нього цінна людина. Ну, зі своїми якимись розмовами. Ви займаєтесь своїми якимись там хатніми роботами, щось там, ну, просто відпочиваєте. Давайте так вже це, як надвечір така розмова. Дуже довго буде <laughs> розмовляти, щось там розповідати буде. Просто, от, знаєте, ви для нього та людина, яка його слухає. І оце йому важливо. Угу. Для когось у найближчі три дні, ви знаєте, ви як згадаєте про якусь справу, яка от давно вами забута. І найближчі три дні ви будете намагатись її вже завершити, ви то і завершите, але знаєте, як От як зробите, а потім ще будете повертатись там думками до цієї справи і думати, може, я там не все зробив чи зробила. Щось вам, знаєте, от як зовсім забули, зовсім якась така от просто, чи відкладали. Тобто це щось давнішнє. Ой, слухайте, хтось з вас спілкується з чоловіком, який з усіх, з усіх сил намагається не показувати вам, який він щасливий від того, що у вас є спілкування. Знаєте, от коли людина себе тримає, нібито все нормально, ми просто спілкуємось, він просто буде щасливий бути поряд з вами. Йому дуже, його тягне до вас, йому дуже хочеться бути поряд. тринадцяте число, воно як число змін для вашої, ну, для вашого спілкування. Як прискорюватись щось буде після тринадцятого числа. Так. Є тут літера С, П, З, Е, Ф. І схоже, і не схоже мені на літеру Г. Літера Л, М, літера І. Угу. І комусь про вас розповідає, якомусь чоловікові розповідає, і так, знаєте, ну, гарно, добре говорить. Угу. Ну і все. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Всім гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці і будьте щасливі, здорові і разом зі своєю родиною. Всім пока.